Привіт, українці! Досить багато наших співгромадян в Польщі стикаються з серйозними проблемами, які пов'язані із ЗУСом. Чому ж саме ЗУС припиняє виплати на дітей? Ніхто ніколи не може точно цього сказати, тому що одні на одних все перепихають. ЗУС каже звертатися до Страж Гранічної. Страж Гранічна каже до ЗУСу, тому що вони тут не при чому. І вони жодного підтвердження вам надавати не будуть. Тобто, якщо ви хочете отримати від прикордонної служби підтвердження, то вони зараз відповідають, що вони не зобов'язані вам його видавати. А в уженді вам кажуть, що без цього підтвердження, що ви повернулися чи ви виїжджали, вам не призначать п'ятсот плюс. І в цьому випадку українці просто втрачають взагалі отримувати ці п'ятсот плюс, втрачають можливість і як вийти з цієї ситуації. Хочу вам, друзі, ще раз нагадати і прошу вас поділитися цим відео з усіма іншими українцями, підтримати його вподобайкою, щоб більше українців дізналися цю інформацію, тому що в кожного громадянина України, котрий виїжджає з Польщі та повертається назад до Польщі, є можливість отримати це підтвердження на кордоні, але не в Страж Гранічної, тобто прикордонної служби Польщі, а в Української прикордонної служби. І на вашу вимогу вони повинні вам дати підтвердження перетину кордону. Як і цей документ вам дозволить, коли у вас відберуть статус У К Р, знову ж таки поновити цей статус, це перше, і друге, вже в ЗУСі ви зможете легально підтвердити ваш перетин кордону, що ви не перевищили термін перебування в Україні більше як тридцять днів, тому що саме через цей випадок і втрачається, е, виплата п'ятсот плюс, і людина, щоб ви розуміли, щоб поновити ці п'ятсот плюс, коли їх вже відмінили, вона може витратити декілька місяців. Адже від подання, від моменту подання заявки, заявки до ЗУСу, то декілька місяців триває цей процес, щоб отримати позитивне рішення або ж негативне, або ж чекати невідомо чого. Я завжди рекомендую телефонувати до ЗУСу, якщо ви досить довго чекаєте, адже окрім них ніхто вам відповіді не дасть. Жоден блогер, жоден експерт і так далі. Треба в них дзвонити і запитувати, на якому етапі знаходиться ваша справа. І більше того, друзі, якщо ж ви вже маєте можливість тут працювати, ви працюєте офіційно, щоб не мати взагалі проблем із ЗУСом про ці п'ятсот плюс, коли ви перетинаєте кордон час від часу, я всім рекомендую податися на карту побиту. І в цьому випадку ви зможете вже не переживати, коли ви матимете карту, що у вас заберуть п'ятсот плюс. Самий головний варіант і фактор в цьому – це не перебувати більше в Україні як тридцять днів. Тому що і поляків, і всіх інших громадян, які тут отримують п'ятсот плюс, якщо вони виїжджають за кордон більше як на тридцять днів, то у них, по суті, по закону також мають забрати п'ятсот плюс. Але досить багато поляків, вони ж працюють в стрефі Шенген, тому їх, ну, трошки важко контролювати. Хоча ЗУС може прийти до вас додому і перевірити, чи ви перебуваєте в Польщі, чи ні. Ну, але менше з тим, друзі, ми говоримо про вас. І карта побиту дасть вам можливість просто отримувати ці п'ятсот плюс постійно. І все, поки дитині не виповниться п'я-, вісімнадцять років.
Який варіант виберете ви, напишете в коментарях, тому що у кожного є можливість перебувати до четвертого березня двадцять другого року опікунам неповнолітніх дітей і школярам та студентам можна буде перебувати до вересня, якщо не помиляюся, або ж до двадцять четвертого серпня. Ну і там вже будемо слідкувати, друзі, за оновленнями, які точно будуть. Тому для того, щоб це не пропустити, підписуйтесь на канал. Ну і побачимося вже в наступному випуску.